Мистецтво, яке лікує кольором та наївністю. У галереї «Сливка» виставка Богдана Кухарського та Наталії Черних. Вони познайомилися на своїй спільній виставці під назвою «Арт-терапія». Однак, виявляється, їхнє мистецтво пасує одне до одного. Богдан працює з керамікою, Наталка у живописі. Однак в обидвох багато яскравого експерименту.
Лікуємося ми від будення, від сірого, сумного такого будення. Тобто, тому що це терапія така кольором і мистецтвом одночасно. І дає ця терапія гарний настрій.
Богдан пригадує, ще малим крутився біля батька і дитячим чайником заливав у форми шлікерну масу. Однак в підлітковому віці вже не бачив себе митцем, вивчався на бармена. Та, побувавши нещодавно у батька в Польщі, знову надихнувся. Придбав собі піч і почав ліпити голови.
Ну чому? Чому би і ні? Ну голова, і добре, голова думає, десь там є. З нею краще жити, ніж без неї.
Його творчість теж називають терапією, однак шоковою. Адже й самому митцю важко пояснити, чому ці голови такі кольорові. І чому зелена, до прикладу, називається та, що з'їла зелене яблуко.
Важко стати червоним від зеленого і не стиглого, і не спілого яблука. Ну, я б подивився би до когось, хто би наївся зелених яблук, <laughs> якого він буде кольору.
А чому цвяхи використовуєте?
Ну, я так якби мішаю матеріали, пробую якось їх так поєднувати. Ось, цвяхи. Тут таке йому таку прическу зробив гарну.
Художня кераміка теж частина життя Наталії Черних, тридцятник, адже жінка навчалася цього ремесла в Академії мистецтва, однак переключилася на живопис.
Проблеми з суглобами були через ту холодну воду, в академії постійно холодно, диплом робили в холодній воді, постійно це руки мили. От. І так якось закинулося, але я хочу якось, може, колись ще повернутися до кераміки.
Її роботи натхненні дітьми, для яких немає правил у мистецтві. Адже Наталя навчає малювати дошкільнят у дитячій школі народних мистецтв. Тож і її творчість не обмежена реальністю. Для неї це не цікаво. Черних любить фантазувати, як і її улюблена художниця Фріда Кало. Оксана Синишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.